Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я пропоную вам подивитися український вертеп, який показали львівські студенти багатьом мешканцям Ізюмщини, куди вони приїхали для того, щоб духовно підняти тих людей, які пережили окупацію, вселити в них надію перемоги. І, ясна річ, вони збирали кошти на Зе Се У. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Скоро в людськім тілі прийде Бог, радість принесе для багатьох. Ми цей час усі чудово знаємо. Молимось, готуємось, чекаємо. Нині Бог народжується знову, з трепетом і радістю в серцях. Нумо, друзі, розпочнімо шлях.
Всім, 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 в кожне вухо, в кожен дім.
Всім уважно слухать. Провести нам велено перепис населення.
Ти, ти, ти і ти. Закривайте всі роти.
Слухайте, всі народи землі. Я, Гай Юлій Цезарь Октавіано Август, імператор Великого Риму, начальник всієї Галії, Еспанії, Сирії і фараон всього Єгипту, наказую. Дано цей наказ при Римському сенаті із благословення священного Юпітера та всього римського народу в п'ятнадцятий день місяця Квінтіліуса сімсот сорок восьмого року від заснування вічного міста Риму.
Всім, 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 в кожне вухо, в кожен дім.
Мусимо із Галилеї повернутися в Юдею, в моє місто Вифлеєм.
Що ж, як треба, то йдемо. Маємо слухатись наказу. Я ще можу йти наразі. Тож помолимося Богу і рушаймо у дорогу.
Буде путь у нас важка. Зараз знайду віслючка й повезу тебе, Марія. Ти ж бо люба при надії.
Хай сонце сходить в небесах, і небо буде мирне й синє. Хай місяць осяває шлях святій родині. Нехай легкою буде путь, благословенна Діво, будь.
Було пророцтво: на Марію із неба зійде Дух Святий, і та народить нам Месію. Це буде Божий Син, котрий на землю в людськім тілі ступить і всі гріхи людські відкупить.
І про народження царя звістила з неба нам зоря. Зі сходу довго ми йдемо до міста слави Вифлеєму.
Благословенної пори несем дитятку ми дари. Святому Божому дитяті йдемо поклін та честь віддати.
За караваном караван дорогою прямує нині. Людських сердець і цар, і пан зустрічає вірних у яскині.
Бог, ми подорожні. Пане добрий, чи не можна нам у вас заночувати? Не пускають нас до хати.
Люди добрі, чи до ранку не дасте для нас пристанку? Ні. То вибачте, панове, що ж і ці, і тут відмова.
Любий Йосипе, швиденько, йдемо в цю стару стаєнку. Хоч газда цей небагатий, нас пустив заночувати.
Рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут.
Пішов у світ Ісус, Господній син, врятує землю многогрішну він. І буде слава Богу і хвала. Не буде ані міста, ні села, і навіть наймалішого сільця, де б не відчули величі Творця.
Ти молодець. Хороший воїн. І ти, і твій напарник. Двоє, до речі, куди він дівся?
Е, я не знаю. А, пригадав собі. Сказав він, що йде на ринок. Там багато людей і можна шпигувати. Там повно зрадників товчеться. То раптом хтось і попадеться.
Засада! Зрада, царю! Зрада! Якесь бідняцьке чадо, якого нині породили, царем назватися посміло. Скрізь, скрізь люди кажуть, цар царів, що всіх відкупить від гріхів.
Немовля.
Немовля.
Це, певно, жарти. Тобі, мабуть, проспатись варто, бо ти верзеш якісь дурниці.
Клянусь життям, а ще у світлиці якісь дядьки.
Ми ідем Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Ми, діти східного народу, волхви, старійшини, царі, йдемо за покликом зорі, що ясно в небі засвітила і новину нам сповістила про рожденне немовля.
Чекає нас свята земля, ми всі прямуємо туди, і з нами ще багато люду, який стікається зусюди.
Благословенної пори ми несемо свої дари, і вірне серце та поклін до Сина Божого прийдім.
Поганець, нахаба, зрадник, а? Самозванець.
Яке паскудство!
Божий син?
Тихо, я сам.
Як ту криву вівцю в отарі, малого треба вбити, царю. Тобі він лихо принесе, у твоєм царстві знищить все і наведе свої порядки. О, царю, ти не маєш гадки, на що цей хлопець здатний. Я убити раджу немовля.
Малюк, як виросте, спочатку захоче знизити податки, підійме бунт серед народу.
М,
Йому людиська на догоду почнуть вклонятися, а ти ха, злетиш умить під три чорти зі свого іродського трону.
Я з трону
Ще й попадеш під заборону. Хай не здригне твоя рука. Убий нахабу малюка.
Щоб краще справу нам зробити, потрібно всіх дітей убити.
Потрібно
З народження і до двох літ. Убий, і ти врятуєш світ.
М, Я ж цар. <laughs> Я знаю, що робити. Не можна, не можна гаяти ні миті. Воїни! Ідіть, знайдіть дитину. <laughs> І прикінчіть у ту ж хвилину.
Як я втомився, хочу спати. А ось і наша полонина. Стели берете, відпочинемо.
Ти спи, а я на варті сяду. Тут повно різних вівцекрадів.
Ангел, Божий вістовий, не бійтесь, любі пастушата. Я прилетів, щоб розказати, що діва на ім'я Марія родила світові Месію. З небес у величі та силі сам Бог зійшов в людському тілі. Хто хоче жити в царстві правди, той вісті має бути радий. І вирушити у дорогу до Сина Божого Святого.
А що й звідси робити?
Клячать царі і пастирі, і люди, і звірі всі разом, і настрій радісний кругом.
У яслах спить свята дитина, несе любов свята родина. Весь люд любов'ю обіймає, до гурту приязно збирає.
І сповнилась Божа воля. Малий Ісусик спить у люлі, і світ, немов би посвітлів, переродився, подобрів.
Хвала небесному Творцю! Погляньте на дитину цю. Маленький хлопчик, тихий, милий, та в ньому є велика сила, що здатна темряву прогнати, надію й світло людям дати.
Стаю покірно на коліна, думками й серцем нині лину до тебе, о Господній сину. Тебе ніколи не покину, і ти мене не покидай, від лиха й бід охороняй. Все золото зібрав, що міг. Цей дар кладу тобі до ніг, хоч знаю, що нема скарбів, достойних в дар царю царів.
Хай буде спокій, буде лад, нехай зростає Божий сад, хай Божа мудрість проросте і в кожнім серці розцвіте.
Приніс в офіру ладан я, хвилюється душа моя, бо щастя більшого не треба, як жити, Господи, для Тебе.
Дарунок мій пахуче миро, як той духовний запах віри, що ти нам дав, святий Ісусе. Смиренно нині я молюся, хай віра в серці не зникає. Нехай міцніє і палає за роком рік, і день за днем небесним, праведним вогнем.
Може, може підеш ти, а я їх буду тут стерегти.
Я старший, значить головний. Наказ виконуй і не ний. Второпав, сварку тут не розводь. Бігом
Малюка немає варти. Його схопити зараз варто. Стоїш і дивишся, чого? Іди і викради його.
Хоч куди, солдат, відважний викрадач малят. Тож не вагайся, досить годі. За це тебе ще й нагородять.
Куди намилився, солдате? А ви куди, чорти рогаті?
Стояти! Ми Ісуса варта. Надійного міцного гарту чортами з пекла тут не раді.
І хто нам стане на заваді? Якісь літалки допотопні.
Єдиний цар тут Ірод. Ха-ха. Я! А не якесь дрібне маля. Ха-ха. Раз. Цей малюк посмів мені погрожувати. Загине. Мене ніхто тут не зупинить.
Ні чорт, ні цар, ніхто не зможе покривдити дитятко Боже. Тут головують вищі сили. І що б ви всі не говорили, це все пусте. Тож забирайтесь і краще в злочинах покайтесь.
Ти, Іроде, формально цар. Насправді ж ватажок почвар. Ти у короні та шовках, але душа твоя в гріхах. Покинь грозитися залізом, покайся, доки ще не пізно.
Проклятий вбивця. Зупинись. І смерті в очі подивись. Запізно каятись, запізно. Не допоможуть сценки слізні. Хто душу чортові продав, мене хоч як би не благав, не випросить собі життя. Немає з пекла вороття.
О, грішник, вже у нашій владі. І через це ми дуже раді.
Та не відмахуйся руками. Ходи у пекло разом з нами. Ти чуєш? Булькає, шипить, смола у пеклі вже кипить.
А, а, ні, ні.
Служу я Богові, не людям. Як смертний намагатись буде зробити служкою мене, його покара не мине. Не тямлять люди недоріки, що Богу вірна я до віку.
Прийшов на землю Божий син, приніс надію людям він. Біль, темрява у їхній хаті тепер не буде панувати. Не буде Бал справляти зло, а тільки щастя і добро.
Ісус, як друг до нас прийшов, приніс нам віру і любов. Товариш вірний він віднині, кожнісінькій земній людині.
І я не думаю про дні, що суджені тобі й мені, важкі, сумні. Ні, ще журитись не пора. Час миру, радості й добра настав. І я в його ясі сміюсь, радію, як і всі.
І ще не витесали хрест, і ще ласкавий Божий перст. Не пролила ще перша кров, довкола злагода й любов. Ще люди не кричать «Розпни!», а вдячні, втішені вони. Не думати, що там колись. Омите щастя, зупинись! Рожденного славімо днесь, і хай святкує світ увесь.
Пройшли ми нині довгий шлях. Я бачу сльози на очах і хвилювання на обличчях. Різдво давно вже стало звичним. Той сам, однаковий сюжет. А хто не знає, в інтернет залізти може і дізнатись. Але сюжет – це не життя. Життя – це співпережиття подій, емоцій, почуттів. Я вас в мандрівку запросив не для розваги. Я хотів, щоб ви торкнулись серцем див і серцем все пережили, немов уперше. Бо коли щоразу б'ється серце, то не бутафорія Різдво для вас. Не шоу, не обряди, не одне з чергових свят, а близькість Бога, ваш тандем. Оберігайте цей едем. Не забувайте сенс Різдва, чи вам сто три, чи двадцять два. Переживайте знов і знов цю атмосферу, цю любов, яку Різдво нам всім несе. І будьмо вдячні за усе. А зараз гайда по домівках Різдво Господнє святкувати, радіти і колядувати. Христос рождається! Славімо Його!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю нашу неньку Україну. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Та кладіть
калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся. А що перший праздник, зійшле всім нам радість, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, зійшле всім нам щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, зійшле всім нам долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зійшле всім нам долю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Шановні жителі нашого веселого, дозвольте від вашого імені привітати наших гостей з Львова, наших учнів за таке чудове привітання, побажати їм міцного здоров'я і продовжувати таку гарну справу, яку ви зараз робите, даєте, даруєте людям надію і щастя, і радість. І ми оцим всім йдемо до перемоги. Слава героям!
Вам здоров'я і успіху!
Коляднички веселі, ла-ла-ла-ла-ла-ла, щастя принесем в оселі, ла-ла-ла-ла-ла-ла, обіймемося барвисто, ла-ла-ла-ла-ла-ла, заспіваємо вам пісню, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Слава Україні! Дякуємо вам!